За вами скучила, от дійсно скучила. Трішечки була зайнята такими приємними моментами. Хто зі мною був на обряді, у нас був дуже класний і крутий обряд. Багато коштів було зібрано, і мені потрібно було зібрати ці кошти і відправити їх хлопцям. Тобто не самі кошти, а волонтерам допомогти і відправити для хлопців подарунки. Досить класні, круті. І не хочу хвалитися, тому що добрі справи мають бути в тишині. І не кричати на весь світ, що ми робимо. Але приємно було, що було багато людей і досить добра, класна справа була зроблена. Я навіть не мріяла, що вона така буде класна. Так що дякую усім. Відпрацювали добре. І думаю, що в наступні рази також будемо працювати і допомагати. Так що приємно і класно. Хочу подякувати усім, хто був приєднаний і таку ми добру справу зробили, як завжди, з побажанням. Всі сьогодні люди, які присутні і будуть присутні, хочу побажати всім міцного здоров'я, натхнення, вдачі, щоб ваші мрії збувалися, щоб шляхи ваші відкривалися, щоб двері відкривалися перед вами, щоб всі прегради і незгоди проходили попри вас, і ви не знали ні горя, ні біди. Щоб сонце над вами світило, ангели-охоронці важку годину носили на руках, щоб Божа благодать зародилася в вашому серці, і ви відчули, що таке бути з Богом і любов'ю. Нашим хлопцям ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, благодаті, щоб цілі завжди виконувалися, ясного розуму, щоб не ангели-охоронці носили на руках, щоб дурні кулі проходили мимо, щоб щит стояв над вами і оберігав вас, щоб всі незгоди проходили попри вас і ви не знали ні горя, ні біди. Що ви задумали, нехай мрії ваші здійснюються, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Хочу поговорити про матеріальне благополуччя. Це для нас також важлива матерія, тому що ми всі живемо в матеріальному світі і також нам потрібні кошти, щоб ми успішно жили. Що потрібно від себе забрати і не мислити як бідні люди. Жалуватися і нити, і також вислуховувати жалоби інших людей.
Наприклад, навіть якщо ви хворієте, менше кому говоріть, тому що ви починаєте розказувати і ви розповсюджуєте таку, робите сеть, і воно розповсюджується, от там, наприклад, Тетяна хвора, сказала сусідці, сусідця другій, третій, четвертій, і на вас, кругом вас образується таке ментальне коло, що ви хворі, ви відноситеся до хворих людей. Тобто є також пласти, в яких хворі люди, і тоді вас автоматично переноситься до хворих людей. Так же саме про багатство. Якщо ви жалієтеся, що у вас мало коштів, у вас і так далі, автоматично переноситеся до бідних людей. Щоб цього не було, не жалійтеся і не слухайте жалоби інших людей. Дуже багато людей люблять поради давати. Не просять, не давайте ніколи пораду. Не суйте носа свого, куди вам не потрібно. Взагалі, живіть своє життя. Такий ще є момент, як ненавидіти багатих людей. От, їде там гарна машина. Ага, накрав, гарний будинок, накрав. Ви до того не маєте ніякого стосунку. Взагалі, чи він вкрав, чи він обікрав, чи він заробив. Нехай вас це не стосується. Що на рахунок цього ви можете робити? Ви можете восхищатися цим. Боже, яка гарна машина. От скоро в мене така ж сама буде. Який гарний будинок. От скоро в мене такий будинок буде. Який молодець, що він це зробив. Таким чином ви притягуєте до себе матеріальне благополуччя. Засудження і пліткування. Багаті люди ніколи не судять і не пліткують про інших, тому що в них немає часу. Хто сидить, обмиває кістки, наприклад, мені, другий, третій, я йду впереді, я перша, а ви залишаєтеся ззаді. Хто пліткує, обмиває кістки, ви упадаєте в нижчий кластер, тобто в нижчу енергію, там, де біднота. Там, де біднота. Не робіть цього. Тому це ви мене колись запитували про всесвітні закони. Це маленькі закони Всесвіту, де це я вам також відкриваю трішечки занавес. От таких законів відкриваю вам. Є всього, їх багато є. На сьогодні я вам дала 5. На майбутнє дам трошечки більше. І я на попередніх ефірах говорила про те, щоб жити і говорити про те, що мені подобається. Дайте, будь ласка, відповідь, хто зараз з цим працює?
І які результати, це вже, напевно, тиждень пройшов. В кого є результат, чи ніхто не спрацював? Я 50 набираю на день, але більше не можу надумати. Але, Тетяна, скажіть, ну хай буде 50, це досить великий показник. Ви взагалі молодець. Працює, виявляється, багато чого мені подобається. Гарна практика, супер, молодці, дівчата. І так ви помаленьку станете щасливими людьми. Добрий вечір. Побачила передбачення, що Херсон змиється Дніпром і його не буде. Скажіть, будь ласка, що? А я кажу, що Херсон буде. Я не знаю, де ви ходите, по яких провидцях і що ви там, якого жаху шукаєте. В нас Україна, в мене Україна, в моїх баченнях, Україна буде вся цілісна і вона поверне всі території навіть більше, чим ми очікуємо. В моїх передбаченнях так. Коли це буде, до 32-го року це все буде. Тетяна, яка практика пропустила? Я розказувала її ще недільку назад. Зараз розкажу. Але стараюся, стала щасливіше і навіть одна маленька мрія збулася, почала. Дякую вам. Бачите, Тетяна, от що бути, от доказує те, що от бути, коли, пам'ятаєте, коли я вам розказувала, що якщо людина починає жити щасливе життя своє, мрії збуваються. І також фінансове благополуччя починає на вас працювати, а не ви на матеріальне благополуччя. Ого, я щось пропустила. Хорошо, добренько. Сьогодні я знову вам повторю цю практику. Кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, ви маєте собі говорити «мені подобається». Спочатку це буде брехня для вас, що мені подобається, тому що ви зранку просипаєтеся, у вас все болить і вам життя не миле, ви хочете всіх уніштожити. Що ми робимо? Прокидаємося. Мені подобається, що я прокинулася. Мені подобається моя кровать, мені подобається, що я прокинулася, мені подобається ранішня кава, мені подобається тепла вода, в якій я помилася, мені подобається мій будинок, мені подобається, як я живу, мені подобаються мої діти, мені подобається мій чоловік. І це ми за цілий день маємо сказати 100 раз. Не все записувати, просто мені подобається, що в мене красива білизна, плюсик, чи там одиничка. Мені подобається тепла вода, плюсик. Мені подобається, по якій я вулиці йду. Мені подобається, Володимир, дякую, ви мене сьогодні задаруєте. Мені подобається, як йде дощ. Мені подобається, як сонце світить. Тобто все плюс, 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 ще там 1, 2, 3, 4, 5 до 100. І ви стаєте щасливою людиною. Ця практика проводиться цілий місяць. Потім вам починає все подобатися, ви стаєте щасливою людиною. Так, 15 число, Аляска. Що буде відбуватися? До чого До чого прийдуть? Прийдуть до того, що Путін знов накакає в мозги Трампу. Буде трішки шаткого такого коливання, потім Трампові вкладуть мозги. Далі буде зустріч ще трьох лідерів, це лідерів. <laughs> Це буде Зеленський, це буде Трамп і того недоміране якесь, але воно буде. І почнуть підписувати договори. Ну, якось так. На Україну знову почнуть тиснути. Будуть такі качелі на слідуючий тиждень після 15 числа, то я вас хочу попередити, ну, в принципі, я вже хотіла там десь буду на вихідні виходити, буду бачити в ефір, то я хотіла вам сказати, що вгамоніться і не читайте новості. У мене таке, знаєте, побажання для вас: цілий тиждень не читайте новості. Ви збережете свою нервову систему. Потім буде набагато краще. Ну, от після цієї зустрічі от тако буде. Тому, у кого погана психіка і нервовий стан, будь ласка, не читайте новості. Все буде добре. Супер побажання. Але хто витримає, то не прочитати, правда? А воно ж то кортить, це мені треба не читати. Мені теж не треба читати, бо я ж сама можу аж до себе говорити. Знаєте, деколи в кімнаті, а думаю, що я комусь якусь консультацію даю. Ну, це признак шизофренії, чи це вже от ми вже доходимо до тої степені. З Чернігів не буде наступ. Вам дуже личить посмішка. Дякую. Сумщину не окупую. Давайте так. Великі міста ніхто не окупує. Загроза, до речі, загроза існує ще, прильоти будуть. Трішки затиші, ну, вона буде, ще будуть масові обстріли. Не розслабляємося, тому що ще Україна фонить. Дніпро, Харків, Запоріжжя, Суми, Одеса, Херсон, Покровськ, Добропілля ніхто не окупує. Великі міста не окупують. Будуть заходити ДРГ і також якісь села можуть бути, Миколаїв, да, також Миколаїв. Також деякі села можуть бути бої. Но це не означає, що це окупація. Ота як на Сумах вереску накричали, окупували. Наші їх женуть вже до кордону. Оце все буде, ота як біля Сум, так і буде надалі. Кривий Ріг також.
Це про те, що я говорю, що великі міста ніхто не окупує. Такого, як Бахмут, вже не буде. Так що заспокойтеся, донатимо на ЗСУ, тому що потрібно хлопцям донатити, тому що війна не завершується. Якщо підписують якісь мирні договори, це ще не завершення війни. Одна мені жінка сьогодні під роликом написала: для гражданським завершення війни це вже добре, що не летить. Це що, хіба завершення війни? А то, що хлопці стоять там, то це що? Роботи? Чи то не живі люди, що головне, щоб нам не летіло, а наша хата з краю? Я цього не розумію, того, що, наприклад, не летить, то це значить завершення війни. Ми це вже прожили з 2014 року, не летить, і слава Богу, ми живемо собі в своє задоволення, дожилися. Тому я говорю завжди, що нам не потрібно робити ті помилки, не потрібно ті помилки робити, ті, що ми вже прожили і проробили. Нам потрібно максимально не розслаблятися, навіть як ми будемо бачити, що вже якесь затихання буде, все рівно розслаблятися нам не потрібно. В ці минути і в ці дні нам потрібно, наоборот, більше з'єднуватися і більше перти на фронт, чого кому потрібно. Тому що хлопцям багато чого потрібно. Здається, там, знаєте, як бездонне дно. Там скільки не давай, все рівно його потрібно. На Стерненка можна так, Стерненко багато допомагає. Також є в кожному місті волонтери, провірені волонтери. В мене, наприклад, є такі провірені волонтери, що я знаю, що вони кожного там 2 неділі їздять, вони на самий ноль їдуть і вони хлопцям везуть. Збираємося, даємо, приходимо до волонтерів, питаємо, що потрібно, не хочете грошима, що потрібно, серветки потрібно, то, то, то. Пішла, закупила, мелоч, але його також потрібно. Нам здається, ті вологі серветки – це для нас мелоч 25-30 гривень, а там воно потрібно, тому що там нема деколи чим вмитися і обтертися. Я вже нікому не вірю. Є люди, яким потрібно вірити. Якщо не вірити і сидіти, то ви дочекаєтеся, не вірите, то дочекаєтеся руського міра і тоді будете вірити руському мірові. Наші волонтери їздять за кордон відпочивати, шикарний джип, гульки. Ну, є такі, я ж говорю не про всіх волонтерів. Є волонтери, які дійсно відчитуються. Ви знаєте точно, що вони не всі однакові. Давайте не будемо гребсти лопатою всіх під одного. Є люди відповідальні, які дійсно це роблять. В напрямку донатьте хлопцям, які воюють. Кожного зараз, наприклад, є в кожного в сім'ї, є в сусіда, є хлопці, які воюють. Не хочете донатити, давати Я не приймаю, я не волонтер, я цією задачею не займаюся. Є, наприклад, сусідка Марія, в неї син на фронті. Приходите і питаєте: Марія, що твоїй дитині потрібно? І пересилаєте, тому що мами кожен тиждень пересилають своїм дітям. Так що якось так. В цьому місяці буде обмін, буде. За Херсон не заберуть, повністю город не захватять, ні. У якому году вернеться Донбас? Саме останнє буде. Олічка, я з вами згідна, а що держава і наше місцеве керівництво набиває свої кишені майном земля? Я не говорю, мені все одно, хто що робить і чим займається. Це ми говоримо, давайте я знову вам скажу, що ми не обсуждаємо, ми ні на кого не полагаємося. Ми є, в мене є, я даю. В мене є, наприклад, собі можу відмовити кілограм м'яса, але я його дам туди. Але розумієте, про що я говорю? Та як в 22-му році. Ми не питали, в кого що є. Ми брали і робили свою справу. А зараз той зажерся, той вкрав, той розжерся, а той взагалі виїхав за кордон. При чому тут це? Ми говоримо за себе. Розумієте, про що я говорю? За когось не треба там відповідати. Знаєте, я ще вам скажу таке, що взяти те, що добрі справи чи погані справи, будете ви говорити про ці справи, а не люди. Тому що коли ми помираємо, ми самі залишаємося і нікого у нас нема, щоб штуркнути, що я зробив, чого я не зробив. Слідкувати за собою, так. І відповідати тільки за себе, а не за інших. А в кожного свій шлях, і кожен буде відповідати за те, що він зробив і що він получив. Мене, наприклад, не цікавить, що в сусідки стоїть, чи в сусіда, чи ще щось. Я відповідаю за себе і за свою совість. Свою совістю я живу. І мене не цікавить, що мер стирив і що 300 з чимось тих пацят робить. Та мене цікавить, що вони неправильні дії створюють чи ще щось. Ну, загалом я маю також щось робити, а не те, що там робиться. Взагалі мене не має турбувати те, що в них. Вони будуть відповідати за те, що вони роблять. А я буду відповідати за те, що я роблю. І вам бажаю того ж самого. Не спирати на когось, а відповідати сам за себе. Це знайшли собі відговорки такі. Також. Добрий вечір, наступ буде, а він що зараз не проходить? А зараз що, наступу нема, ніде не бруд. Оля, що відбувається з людьми, ті, кого знала давно, дивно себе ведуть, нагліють страшне, як бачите?
Не звертати на них увагу, тому що ви переходите на інший рівень, а інші залишаються і вас воно дратує. Кажіть, мені завжди подобається і все буде добре, 100%. Скажіть, будь ласка, коли буде обмін? Середина серпня буде обмін. Доброго вечора. Що можете сказати Запорізька АЕС? Нічого там страшного не буде. Там досить сильна і ця станція, що вони їй нічого не зроблять. Також вона перейде третій стороні, третя сторона — це буде США. І також Україна буде також нею володіти. Я думаю, Ігор, що ви таке пишете? <laughs> Я не маю як прочитати. Я не маю це як прочитати, тому що, розумієте, як забанять. <laughs> В нього виходу нема. Каже, що справжнього немає. Живий він. Він живий. Та-да, та ж пишіть якось правильно, щоб я то прочитала. Приїде з чемоданом, а з чемоданом приїде. Куди ж він буде бідне пісяти і какати? Скажіть, будь ласка, коли буде мир і підпишуть, я вам не скажу. Я вам вже говорила того разу, поза того разу. Я точної дати вам не скажу. Я її знаю, але я її не скажу. Тому що є багато людей, які потім смокчуть мене в хвіст і в гриву. Поміч на Покровськ буде, буде. Про завершення війни я завжди говорю, що війна одним роком не завершиться. Підписання мирного договору – це не завершення війни. Хто за мною слідкує, ви знаєте, про що я говорю. Мені все подобається, що ви кажете. Дякую. Ми знаємо, бачите, всі знають. А так, щоб я кажу, щоб я набирала перегляди чи ще щось, воно мені не цікаво. Скажіть, будь ласка, іноземні військові зайдуть? Так, зайдуть.